Друзі, вітаю вас вечір п'ятницю, я Олексій Ляшенко, і дивіться, оце, оце скиглення, оце скуліш, оце ось кричання, тупотіння ногами, впускання всього-всього, що можна пускати від Європейської солідарності, що чому в Раді немає журналістів, чому в Раді немає преси, чому, чому, чому.
Це Марія Іонова, наш парламентський кореспондент сьогодні, тому що канал "Рада" і "Марафон" не показують важливої дискусії щодо голосування по правкам по мобілізації.
Ми звертаємо увагу вже вкотре, що мають бути журналісти не тільки в парламентській залі, але і погоджувальна має проходити онлайн, щоб суспільство бачило, як домовилися всі керівники фракцій по тим позиціям, які мають бути в законі про мобілізацію. Але, на жаль, ці домовленості були зірвані, і зірвані вони були Офісом Президента.
Я завжди хочу таким, у таких людей спитати, щоб вони е, ну, пояснили, а що, навіщо вам преса в Раді? Ви прийшли в Раду створювати закони, боронити свою державу, працювати на український народ і на державу Україну, чи красуватися перед пресою? Ось у мене питання. Якщо ви прийшли туди працювати, то навіщо вам там преса? Навіщо вам там е, журналісти? Ви працюйте. Коли будь-який зварювальник працює, він не просить до себе газету. Будь-який водій працює, він не зове до себе журналістів. А воїни наші гинуть і захищають ось цих балаболів з Європейської солідарності, Порошенка, Геращенка і інших, не вимагаючи, щоб в окопі сиділа преса, і не вимагаючи, щоб їхню загибель знімали на телефон хоча б. Навіщо, скажіть, Європейській солідарності там преса? І помітьте, нікому більше вона там не потрібна. Не кричить так навіть Тимошенко, не кричить так О Пе Зе Же, не кричить там якась Довіра. Да? Ніхто це не кричить, тим, тим більше слуги народу. Кричить про це тільки Європейська солідарність. На мою е- суб'єктивну думку, я вам скажу таке. Я знаю практично всіх, е- всіх членів фракції Європейська солідарність. Ну, частину маленьку ні, а так практично хоча, хоча б раз я їх бачив наживо, чи хоча б раз там перекидувався якимись словами десь там. Так от, ці люди Це люди з колишнього, це люди з минулого, це люди вже, які не, не в тому розумі, що відбувається зараз. І ці люди, у них одне бажання – красти, збагачуватися. А для того, щоб красти і збагачуватися, цим людям потрібно брехати. А для того, щоб в цю брехню повірив народ, це повинно бачити багато людей. З отакої кількості людей кожен день одну і ту ж брехню, ось з отакої, ось така все одно в це повірить. Тому що це ж сказав телевізор, це ж показали по телевізору, це ж сказало там якийсь канал, а, а вони ж хочуть, щоб там всі були і їхні. Ось це їхнє завдання, щоб всі розуміли, це все не для людей, це все для них. Вон, їм мало тих е, прямих, п'ятих каналів, їхніх блогів, як сидить е, Гончаренко і три телефона перед ним, хоча не, мож, не можна, я не розумію. Є заборона е, трансляції засідань Верховної Ради. Чому йому можна? Це питання до Стефанчука. Ну, ну, до нього періодично виникають питання. Тому, друзі, не кидайтесь на це. Не треба казати, журналісти. Ні. У нас війна, і хай вони працюють, а не використовують трибуну для того, щоб дурити український народ. Йдемо далі. Давайте будемо дорослими. Ми ж домовилися розмовляти чесно, об'єктивно, будь-які реалії. І будемо так робити. Спочатку ви підпишіться, друзі, на мій канал, поставте дзвоничок, натисніть, поставте вподобаєчку. Я казав, кажу і буду казати, як би це не, ну, погано за це не відносилися до мене. Я буду вдячний будь-якій допомозі каналу. Це підписка в першу чергу. Це дзвоничок, вподобаєчка, коментар, розповсюдження. І якщо буде ваша ласка, донат це також. Я впевнений, що ми зараз з вами потрібні. Ми потрібні не тільки один одному, ми потрібні нашій перемозі, ми потрібні нашим воїнам. Ми робимо добру справу, друзі. Так от, давайте ми не будемо звертати. Як тільки бачите, ну не читайте. Ні, ви можете прочитати, але перекиньте і забудьте сразу. Ось, багато каналів, особливо телеграм-каналів, сьогодні напечатали: «Вау! Британія дасть Україні лазерну зброю П В О типу Dragonfire». Це написав The Telegraph, да, Telegram, да? Лондон планує використати зброю власній армії до дві тисячі двадцять сьомого року. Прототипи можуть опинитися в Україні ще раніше.
Dragon Fire неймовірно точна та далекобійна. Влучає в монету номіналом один фунт стерлінгів з відстані один кілометр. Вартість одного пострілу десять фунтів стерлінгів, чотириста сімдесят п'ять гривень в дужках. Дешевий аналог класичної П В О. Друзі, не буде у нас лазерної зброї ні в двадцять четвертому році, ні в двадцять п'ятому, ні в двадцять шостому, ні в двадцять сьомому. Я не знаю, чи буде вона стояти на озброєнні в двадцять сьомому в е, Великобританії. Можливо, у нас її не буде. І не треба це читати і приймати це близько до серця і ходити, сподіватися, от завтра у нас буде лазерна зброя, і ми все там, і ми там все. <clears throat> Ні. Купуйте, купуйте звичайні кулемети, ставте їх на авто і захищайте себе, кожна громада, захищайте себе проти повітряної атаки. Купуйте реби чи репи і захищайте себе. Не пишіть якісь назви, не ставте скамієчки, не робіть якісь там бруківочки. Купуйте кулемети, купуйте репи. Оце, оце реальність. Але це, це все. Далі. Олексій Гончаренко. Дивіться, як люди себе піарять і як хвастають. Вони ж не знають, тому вони хочуть журналістів. Кабінет міністрів прийняв рішення доплату військово, нашим військовим сімдесят тисяч гривень. Да? І ось Олексій виходить, знімає і пішов розпространяти. Додаткові сімдесят тисяч гривень ще й в телеграмі у себе пише. Щойно Кабмін прийняв постанову і підвищив на сімдесят тисяч гривень грошове забезпечення тим, хто перебуває на нулі. Таким чином, Кабмін виконав постанову, яку я рекомендував, за яку я голосував і яка вчора була ухвалена в парламенті. І це ініціатива Європейської солідарності. Блін. Йдемо далі. Я не хочу коментувати. От просто не хочу це, ну, ну зрозумійте самі. Далі, я вже неодноразово казав, і воно продовжується. Пишіть, друзі, якщо йде розголос, пишіть про це, щоб воно хоч трохи вбивало. Ні, десь когось вбиває. Ну, вбиває як, я кажу, інформаційно. А десь ні. Кличко передав бригаді Нацгвардії «Рубіж» пів тисячі еф пі дронів для, від киян. Ну, слава Богу, написали від киян. А я знову задаю питання, чому передав Кличко? Ну чому передав Кличко? Чому він знімає, хто йому знімає там відоси? Він це виставляє, щось там Мечить. Чому Кличко? Кличко що? Вибирав, які е, повинні бути дрони? Кличко що, їздив отримувати ці дрони? Він що, організовував логістику? Він що, експерт в них? Та в кінець кінцем, він що? Думаєте, хоча б платіжку підписував? Ні! Навіть платіжку він не підписував, підписували інші люди. А тепер Кличко поїхав передати. А чому не поїхав передати ось той виконавець, хто цим займався? Хто ж займався, да, знаходженням, покупкою і так далі, і так далі, і так далі цих дронів? Так. Або хоча б там голова, керуючий департаментом, ну хай заступники. Чому Кличко? А тому що, щоб вішати локшину на вуха і щоб було його ім'я. Віталя! Віталя! І кричать: Віталя дрони! А вже що там від киян, це в кінці, отам десь маленькими буквами. Не ведіться, друзі, на це. Не ведіться. Ми дорослі. Ми з вами дорослі. Далі. Ми вже зрозуміли, що на два-три тижні не потрібно вестися. Ось ми вже, от знову, от дивіться, от знову пишуть. Росія використає усі радянські танки до середини дві тисячі двадцять п'ятого року Форбс. У мене питання, а Форбс звідкіля це знає? І оце все передруковують всі наші там видання, всі канали, все Росія використає. Нам, друзі, протриматися півтора року і ні хрена в Росії не буде, розумієте? А нам вже це казали, два-три тижні. Та от зараз ще, ще там два-три обстріли, і у них ракети закінчаться. Да, та, та ось у них уже там вони танки п'ятдесят шостого року, та ось у них уже і автоматів нема, уже нічого. Друзі, друзі, тормоз, ми живемо в реальному світі, і ми розуміємо, що нам треба себе захищати, нам треба воювати. І ми розуміємо, що Росія – це одна двадцять друга суші, і що вона дуже велика, і що бункерів у них дуже багато, і що заводів у них, ну, затопило Оренбург. А таких Оренбургів у них скільки? Дуже багато. І загинуло у них там, пишуть, що у нас їхні втрати там чотириста з чим тисяч. А що таке чотириста з чим-то тисяч? Та непомітно це взагалі, друзі. Просто взагалі, щоб ви розуміли, на Росію. Тому нам треба себе настроювати, що ми будемо себе захищати, що обороняти ми будемо себе, що е, керівництво наше буде задіяти інші держави, як це буде виходити, що виготовляти нам потрібно самим. І давайте так, е, колись я це вже казав неодноразово. Танк навіть тридцять шостого року випуску, там є ствол, ствол, дуло, і воно стріляє. Одне дуло стріляє на чотири кілометри, Інша на три, інша на один, інша на вісімсот метрів. Але воно стріляє. І привезти навіть цей танк, і завести, він доїде сам, і залізниці працюють, у них все є. І завести, вивести на позицію десять пострілів він зробить, десять снарядів вони прилетять. І в ці снаряди вбивають людей, вони рушать техніку, вони знищують техніку. Так що не треба вестись на отакі всі. Ось через півтора року і все, ось вітер в два-три тижні, ось ще два-три нальоти і все. Ми доналіталися, не приймаючи це все всерйоз, багато хто з нас, що у нас не залишилось теплоелектропостачання. Це зараз літо. Ми користуємося атомною і те, що дають Європа. Дасть нам Європа взимку, ми не знаємо. Атомна – це нас не витягне. І ось наступна зима, я думаю, ми цю зиму пройшли так дуже добре, класно, вона такою не буде. Ми не відновимо. Ні, ми можемо відновити, можуть партнери допомогти, але у них не закінчились ракети. Йдемо, друзі, далі. Йдемо, друзі, далі. Всі новини, всі подяки, всі оголошення, всі прохання до вас будуть в кінці випуску. Так що, друзі, доєднуйтесь і чекайте. Давайте, як уже я зробив традицію, декілька відповідей на питання наших друзів, наших підписників, наших слухачів і читачів. Надія Банашко задає таке питання на утрішній мій коментар, да, про те, що запропонував Ердоган, якийсь там мирний план, договір. Я там запропонував, кажу, пишіть своє бачення, пишіть своє відношення. Вам дякую, ви дуже, дуже активно включилися. Ну і більшість, <laughs> звичайно, Ердогана посилали за російським кораблем. А от Надія пише, а ви, Олексію, як відноситесь до пропозиції Ердогана? Дивіться, я взагалі ніяк. І це не тому, що щоб там взяти, знаєте, показати, не те, щоб показати, а щоб не, не взяти на себе якусь відповідальність, або ще щось, або якось там нейтрально, або там, як кажуть, сидіти і там, і там, і ховати голову в пісок. Ні. Дивіться, я, я чітко знаю, це моя знову думка, це моє бачення. Перемовини будуть, рано чи пізно вони будуть. Але я чітко знаю, що на порядку денних тих наступних перемовин не буде ось це, ця пропозиція Ердогана. Вона просто не буде обговорюватися. Це я так вважаю. Тому я від, не відно, я відношусь до них ніяк. От просто ніяк. Ідемо далі. Є така Марія Марі, це вже в Фейсбуці. Вона пише це також про перемовини. Цей договорняк в Саудії був обговорений і підтриманий Єрмаком. Тепер його офіційно проштовхують. Це як рішення зі звільненням Залужного та інші спершу просувають у ЗМІ, а пізніше затверджують офіційно. Так, такий порядок є. Спершу е- ставиться до відома Суспільства, е- кидається пробний камінь, це як от Геращенко кинула пробний камінь зробити військовий переворот, закликати військових сюди, і потім дивимося на реакцію. Це є, і це потрібно робити, це свого роду опитування, чи бач... опитування людей, чи бачення суспільної думки. Але якщо Марія Марі стверджує, що це був договорняк, я вважаю так, що вона знає. Вона була або членом делегації, або її чоловік там, або хтось дуже з близьких родичів, яким вона довіряє, були членами делегації або були членами учасники цих перемовин і цих домовленостей, договорняків, як вона пише. Ну, якщо ви це точно знаєте, то це цікаво. Давайте будемо з прізвищами, давайте будемо з іменами, давайте хто з ким про що домовлявся, хто з ким про що вже вирішив і що буде далі. Якщо ви, я завжди так пишу, не треба писати. І те, от чому я кажу, не треба тут посилань, не треба на якісь посилання інших. Якщо ви в темі, якщо ви знаєте, пишіть. Якщо ви можете це взяти відповідальність за свої слова на себе, пишіть прізвище, пишіть дату, пишіть адресу свою, все пишіть. А оце, це бабушка з насінням, бабуся з насінням перед стадіоном. Все. І з шкарлупкою тут висячою, сама плює насіння, отут висять у неї шкарлупки. Все. Оце, оце, оце те, що є. Далі, друзі, далі. Олекса Кот, тут ми трохи з ним попереписувалися про ес бе у. Я казав же, а у ес бе у, да? Де ес бе у? Він каже, вони зайняті журналістами-розслідувачами. Ну, є таке. І це прав, так чи не так. Я вважаю, що повістки журналістам потрібно давати. Ну, це мається на виду, що там направили Те Це Ка, або там, може, там, да, Бігуса ще. Я не знаю, що він мав на увазі. Але не треба так а, повністю обливати брудом все ес бе у. Ні. ес бе у працює. І зараз, ну, він наносить ес бе у такий урон Російській Федерації, що взвила Америка, і сталася така ситуація. Не, не бейте по, по русским, не бейте по, по, по нафтопереробним підприємствам. Вони кажуть, що це цивільна структура. Електростанція – це не цивільна, будинок шістнадцятиповерховий – це не цивільна, роддом, да, пологовий будинок – це не цивільний, а от нафтопереробний цивільний. А ес бе у це робить, і я просто закликаю ес бе у продовжувати це робити, якщо ми можемо, якщо є нам чим. Розумієте, ми не станемо хорошими для всіх. Ні.
Ні. А якщо зараз сімнадцять нема відсотків в Росії нафти, то і слава Богу. А, а якщо ми можемо зробити, щоб у них не було сорок, це буде взагалі чудово. Літаків не буде, або вони всі не будуть їздити. Ось і все. Ну, трохи ми тут посперечались з Олексією. Він е, сказав, що я був на фронті, я маю У Б Д, я дякую Олексі, але тут треба не слухати одну направленість. Друзі, я хочу подякувати тим, хто допомагає, донатить, і далі дам декілька оголошень. Щира вам подяка. Батуріної Галині Монобанк, Годованюк Тетяні Монобанк, Ігнатенка Галині А-Банк, Лгатенка Галині, Лгатенка, вибачте мене, Галині А-Банк, Мотайленка Валентині, також Луцик Людмилі А-Банк, Валерію, друже Лазебнику, я тисну вам руку, три перекази на дрони, на канал, а також на спальники. Дякую вам, друже. Завтра ми працюємо з вами в прямому ефірі о двадцятій нуль нуль. Семенець Сергію, постійному нашому е, донатору, до, помічнику, велика вам подяка на А-банк і на канал перерахував Сергій, і на добрі справи. Я тисну вам руку, Сергію, паніної Любові і Гаран Константину. Я вже сказав, що завтра у нас прямий ефір, збирайтесь, субота, можемо поговорити і поговорити на цікаві, як завжди, теми. У нас завжди стріми дуже цікаві. Чим більше нас, тим краще. Далі, друзі, я ще раз хочу вибачитись перед спонсорами, вранці це вже було. І давайте, можливо, ми завтра вирішимо, коли ми з вами поговоримо, тому що я просто вчора не встиг. Я приїхав е, додому, потім бистра студія, і це вже було двадцять перший. Я просто не встиг, просто не встиг. Так що, друзі, давайте перенесемо якось, скажете коли. Я хочу вам щиро подякувати, якби не спонсори, тяжко було б каналу, а також ті, хто донатить. Велика вам подяка за підтримку. Далі, ті, хто висилає посилки, всім велика подяка. Та же сама система. Сітки риболовлі для е, захисту від дронів, маскувальні сітки, сітки, одноразовий посуд, е, нижня білизна для чоловіків, звісно, друзі, і смаколики, їжу, яку ви, яку ви вважаєте потрібною, аби не швидко псувалася. І якщо, ну, бажано, не в скляній посуді. Також все є тут розділ опис в ко-, під кожним відео. Там всі реквізити, заходьте, у когось щось не виходить, там різні картки, різні, різні реквізити, і Paypal там є, і там є мій телеграм-канал. Заходьте туди, на телеграм-каналі ми, ви, най, ви побільше всього побачите.
Ще одне, ще раз нагадую, більше не буду. Запис, окрім середи і суботи, запис відбувається о сімнадцятій нуль нуль. Тому що, тому хто перерахував якісь донати, допомогу після сімнадцятої нуль нуль, це тільки на завтра я можу сказати, е, оприлюднити, подякувати, і е, ви можете почути це. Завтра це буде вже аж ввечері. Так що, друзі, дякую вам всім. До завтра. Гарної ночі, спокійної ночі. Країна переможе, Карфаген повинен бути зруйнований.